Риба. Оце сюди прийшли, рибу смачну купили, якщо ви хочете рибки. Зараз спрошу, чи можна в них там ціни познімати, подивитися. Так, лящики. Бачите, які гарні, 210 гривень за кілограм. Скумбрійка. 320, 375. Це друга жіночка була, ви по очереді, да?
Конечно, я ж одна не могу, не справляюсь я одна.
О, дивіться, які. Сюди заходите в цей кіосочок, оце я рекомендую. Тут завжди свіжа риба. Її небагато, але вона свіжа і смачна. Пахне тут такий аромат, неймовірний стоїть. Я вас брала, багато чого брала.
Я знаю.
<laughs> Так що.
Мы с вами знакомы.
Знакомий, да?
Да.
Сільодочка, оселедчик. Угу. Супер. Що завітайте. Це жара почалась, можна брати сушену рибку під півосик, під квасок. Ну, так як я пиво не п'ю, а квас люблю.
Це якби этот самый, я то же самое, я ситрон не люблю.
Сітром, о, сітром теж, з тархуном попробуйте, обалденно.
Да.
Я вам чесно кажу.
Я тархун сам не люблю.
<laughs> Ви якби бачили мою.
Я ото, як раніше була буратіна, ото лимонад, боже, клас.
А. Ну ви беріть, зараз я вам скажу, це в стеклянних бутилках.
Только в стеклянных, да.
Оце вони супер.
Мгм.
Так що це так.